Я Ніколаєнко Денис. Я займаюся кавою. Ми обсмажуємо каву, в тому числі каву «Демократична сокира», а також готуємо її в своїх закладах в Києві. Крім того, я продаю картини своєї дружини. Це історія, яка почалася задовго до початку Демсокири, років десять, напевно, тому. І ще коли я займався страйкболом і рольовими іграми, я познайомився з одним із засновників Демсокири. Потім регулярно слідкував за ним в соцмережах, навіть при тому, що ми не підтримували тісних зв'язків. І коли з'явилася Демсокира, я почав придивлятися до цієї партії, а пізніше і став активістом. Як на мене, Демократична сокира краща за інші партії, тому що тут я відчуваю, що я маю реальний вплив на те, що робить партія, на те, які, які проблеми піднімаються і яким чином ці проблеми вирішуються. Я хочу впливати на життя в країні, і один із варіантів, найбільш дієвий, це мати політичний вплив через партію, яку я доначу і в якій я приймаю участь. Приєднуйся до Демократичної сокири, бо це єдина партія в Україні, на яку ти реально можеш впливати.